Здай кров, врятуй життя. двадцять офіцерів та контрактників загону радіоелектронної боротьби Центру оперативного забезпечення Національного військового флоту з готовністю відгукнулися на черговий заклик Сімферопольського центру Республіканської служби крові.
Як свідчить статистика, кожен третій мешканець нашої планети хоча б раз потребував донорської крові. За цими цифрами стоять мільярди врятованих життів та повернутого здоров'я. І все це завдяки небайдужим людям, які приєднуються до добровільного донорського руху. Вже шостий рік поспіль у цій шляхетній справі охоче беруть участь військовослужбовці Центру оперативного забезпечення Військово-морських сил України.
Люди к этому относятся с пониманием, относятся позитивно, желающих много, идут, помогают. Это еще большой плюс в том, что идет контроль за здоровьем военнослужащих, потому что проводятся анализы дополнительные.
Вдесяте на заклик Центру Республіканської служби крові відгукається Олексій Чертенков. Він вірить, що його кров допомогла врятувати не одне людське життя.
Я отношусь к сдаче крови очень положительно и считаю, что сдача крови очень важна для людей, которые нуждаются в ней. Много людей попадает в несчастные случаи, в аварии, дети онкологически больные. Поэтому я всегда сдаю кровь.
Кримський республіканський заклад Центру Республіканської служби крові збирає дорогоцінну рідину по всьому півострову, адже вона потрібна щоденно для допомоги людям у невідкладних ситуаціях та виготовлення препаратів на її основі.
Интервал сдачи, между сдачами крови шестьдесят дней. Вот. Для женщин это четыре раза в год, для мужчин пять. Безвозмездное донорство, оно во всем мире растет. У нас в Украине это сдерживают соци- неблагоприятные социально-экономические факторы. Но тем не менее, когда случаются острые ситуации, какие-то критические, аварии крупные, или там какому-то ребенку нужна, или какому-то человеку срочно нужна кровь, то многие откликаются. Военные вносят большой вклад, потому что они безотказны. Вот, они всегда идут на помощь.
На жаль, в українських банках крові не завжди вистачає цього дорогоцінного матеріалу, особливо якщо потрібна якась рідкісна група. Тому лікарі закликають всіх небайдужих і здорових людей приєднуватися до розвитку донорського руху в нашій країні.